Добрий день. Дякую всім, що зібрались. Я вітаю громаду також Білої Церкви. Ну і такий щонедільний, скажімо, звіт міського голови перед громадою Білої Церкви. Значить, на цій неділі ви вже могли бачити на сайті, вже є оприлюднено. Ми збираємо 11 числа в п'ятницю другу сесію міської ради, на якій будуть розглядатись важливі питання для життєдіяльності нашого міста. В першу чергу це питання, пов'язані з перерозподілом бюджетних коштів. Немаленькі кошти зараз спрямовуються на субвенції, а також дотації нашим працівникам бюджетних установ. Ви знаєте, що там надзвичайно низькі заробітні плати, тому ми хочемо, щоб люди якось хоч до Нового року, хоч якось їм допомогти фінансовими, до зарплати невеликою надбавкою, для того, щоб новорічні свята можна було з кращим настроєм проводити. Також виносяться бюджетні питання, це допомога швидкій нашій допомозі в сенсі того, що фінансування ремонту автомобілів, а також закупки ліків. Крім того, передбачено ще 1 мільйон гривень виділити на безпосередньо тролейбусне управління. Ці гроші будуть виділені на зарплати працівникам, а також на погашення заборгованості по електроенергії. Також надзвичайно важливі питання – це створення нового виконкому. Крім того, питання нового регламенту Білоцерківської міської ради. Також буде питання про створення постійних комісій в Білоцерківській міськраді і обрання голів комісій. І я гадаю, що вже після цієї сесії це дасть змогу повноцінно працювати Білоцерківській міській раді. Я одразу хотів би зауважити, що багато хто Зразу запитань, що буде щодо заступників, що без конкурсів. Так от, це питання знімається, так. Заступники будуть призначені моїм розпорядженням, як виконуючі обов'язки. От. Потім відбудеться обов'язково, так як я обіцяв громаді, конкурс, відкритий для громади. І тоді ви самі побачите, хто, кого і чому призначав на ті чи інші посади. Так що я не відмовляюсь від жодного свого слова, яке я дав обіцянку громаді. Так. Крім того, зараз ведеться робота, вже обладнання було закуплено, а зараз мною дано розпорядження. Ведеться робота по створенню такого кол-центру, як служба 911. Це, скажімо, та сама аварійна служба, тільки з розширеними повноваженнями. Вона буде створена на Чуйкова 2. І там ми зосередимо всі служби, які будуть надавати термінову допомогу нашим громадянам. Так, ну, ЖЕК буде працювати тільки вдень, а ця служба буде працювати цілодобово. Цілодобово будуть працювати оператори, які будуть приймати замовлення і своєчасно реагувати. Я надіюсь, такі служби вже працюють в інших містах, вже раніше були створені. І знаючи відношення громади до цих служб, тільки позитивне, тобто вони швидко реагують, не треба чекати сантехніка чи електрика по півдня. Тому ми вирішили, ми обов'язково створимо таку службу, навіть вже обладнання вже є, воно було подароване ще декілька років назад депутатом Верховної Ради Чудновським, але так закрите в приміщенні і ним не користувалося. От зараз ми це все відновлюємо і будемо створювати таку службу. Також вже були розглянуті приміщення, які могли би нам служити для створення центру надання адміністративних послуг. Вимоги, тобто ви розумієте, що це має бути приміщення площею 400, а то й 500 квадратних метрів, як для Білої Церкви. Це має бути приміщення в центрі міста, плюс до того недалеко від транспортних розв'язок. От, тому ми зараз залишилось декілька варіантів, три. І ми зараз їх розглядаємо. Один з них, наприклад, це будинок побуту перший поверх. Другий варіант ми розглядаємо – це готель «Рос», ресторан. І третій варіант зараз ми розглядаємо – це, Олег, підкажи, будь ласка, центр зайнятості. Так, центр зайнятості. Тобто розглядаємо зараз три таких варіанти. Ну, якесь рішення ми приймемо, тому Центр надання адміністративних послуг – це один з пріоритетів. Також ті центри, які працюють вже в інших містах, відгуки позитивні, люди можуть отримати максимум зручностей і практично всі послуги, не бігаючи по місту в одному місці. Так що це дуже зручно. Ви знаєте, це перелік практично максимальний послуг надається, максимальний тих, що людям необхідно. Починаючи від, вибачте мене, отримання прав власності і закінчуючи платежами <laughs> за газ чи за електрику і так далі. Тобто максимально повний спектр. Знаючи по іншим містам, тільки деякі послуги вони не можуть надавати через центр надання. І то зараз на законодавчому рівні ці питання, скажімо, врегульовуються. Тому ми сподіваємося, що абсолютно всі послуги, абсолютно всі, тобто, навіть, скажімо так, як створено в інших, навіть отримання посвідчення водійського, чи номерів до автомобіля, чи техпаспорту до автомобіля, тобто право власності на житло, так, абсолютно всі послуги будуть надаватись. В ідеалі має бути так, щоб абсолютно всі послуги надавались саме в цьому центру надання адміністративних послуг. Єдиний центр для всіх якомога більше. Просто є деякі питання на сьогоднішній день не врегульовані на... Я просто знаю, як це працює, наприклад, у Львові, у Вінниці. Є деякі питання не врегульовані законодавчо, але зараз це приводиться, я думаю, в ідеалі має бути саме так. Також відбулася робоча зустріч, приїжджали з облдержадміністрації, відділ капітального будівництва. Ми взяли, хоч це і замовником є обласна рада, і підрядник теж був визначений обласною радою, але ми взяли на себе вже такі зобов'язання, тому що цей садочок будується для наших мешканців, для нас. Тому ми ще обговорювали проблеми і питання по будівництву садочку на Таращанській. Ми щонеділі контролюємо його будівництво. І от неділю назад нам пообіцяли виконати перелік робіт. На цій неділі ми проконтролювали. Перелік робіт повністю був виконаний, те, що обіцяли. Зараз ми працюємо над підведенням тепла. Щоб продовжувати будівництво взимку, ми працюємо над підведенням тепла до цього садочка. На жаль, я змушений це констатувати, для того, щоб підвести тепло до цього садочка, прийдеться тимчасово від'єднати гаряче теплопостачання, не опалення, а подачу гарячої води Одному будинку. Ну, так по-іншому не вийде, але це буде, ми будемо стояти на тому, щоб і контролювати, щоб тепломережа дуже швидко виконала ці роботи і щоб ми могли, тобто ненадовго перекрити гарячу воду і так само включити, але нам дуже необхідне тепло для продовження цих робіт, для того, щоб зимою не стояли, а будівельники могли працювати і вести всередині цього садочка оздоблювальні роботи. Також був за моєї ініціативи, плюс відділ торгівлі, також приймали участь і міліція, рейд по незаконному, скажімо, незаконним місцям торгівлі. Ми не чіпали нещасних бабусь, які просто виживають і хочуть собі якийсь зробити додатковий заробіток до пенсії. Але вже біля бабусь вже стали автобуси, мікроавтобуси, які вже почали торгувати, просто нахабно виїжджають на тротуари, на зелені зони і починають торгівлю. Тому було складено 8 протоколів. Ви, може, скажете, що це небагато, я вам скажу багато, тому що за минулий рік було складено 6 протоколів. А ми за один день склали 8 протоколів на цих торгівців. Так, нас немає тим, кому дозволено, тим, кому не дозволено. Тобто ми будемо боротись обов'язково з цим явищем. Ми починаємо боротьбу таку і вже намітили, ми вже знаємо ці місця, де ми будемо з так званими мафами-розливайками, які порушують всі встановлені норми, порушують терміни роботи, розливають алкоголь, скажімо, людям і цим створюють серйозну небезпеку і серйозні незручності тим людям, які живуть в цих будинках. Тому теж є домовленість із відділом торгівлі і з міліції. От, я гадаю, що ми розробимо ще, обов'язково розробимо положення, в якому буде прописання про мафи. Що якщо люди будуть порушувати раз, два, три, ми будемо позбавляти їх взагалі можливості здійснювати підприємницьку діяльність. Ну, ще одна така не дуже гарна новина для мешканців Білої Церкви. Підприємство Білоцерківський хлібокомбінат, на жаль, без попередження міської влади підняло ціни на хліб на 10%, в деяких випадках на окремі до 14%. Я, звичайно, одразу терміново звернувся до керівників Білоцерківського хлібокомбіната, а також до керівників, ну, їхнього, скажімо, керівництва «Хлібопродукт», до якого концерну входить наш комбінат. Ну, ми отримали достатньо, скажімо, аргументовану відповідь про підняття цін, тому що, ну, був перелік подорожчання борошна, олія рослинна на 12%, борошно майже на 10%, дріжджі на 20% подорожчали, сіль взагалі на 57% подорожчала. Також виросла вартість газу, виросла вартість електроенергії. І, звичайно, в таких умовах, враховуючи, що торгівельна націнка і рентабельність по випуску таких видів хлібу не дуже надзвичайно невелика. От, хлібокомбінат отримав збитки за 3 квартали, дуже великі збитки. І, відповідно, вони просто, щоб не зупинитись, вони змушені підняти ціни на 10-14% на дані категорії хлібу. Ну, відповідь достатньо обґрунтована, аргументована. Якщо вам необхідно, я можу надати. Вон вони в письмовому віді зараз зі мною. Так що така ситуація. Також ви, багато з вас були присутні в п'ятницю. Відбулася зустріч. Мені дуже приємно, що, ну, скільки людей прийшло на зустріч, навіть стояли в проходах. Це була зустріч з громадськістю. Ми обговорювали питання створення громадської ради. І саме створення громадської ради не та, яка створюється для міського голови чи для виконкому, а саме громадська рада, яка має впливати на всі ті рішення і впливати взагалі на роботу виконавчих органів влади, а також ради. І, ну, досить жвава така дискусія, дуже багато було пропозицій, тому ми попросили всі ці пропозиції надсилати в письмовому вигляді на сайт Білоцерківської міськради. Протягом 3 неділь ми будемо отримувати пропозиції, потім наші юристи мають їх опрацювати. І я думаю, що таким чином спільно всією громадою ми розробимо дієве положення про громадську раду. І громадська рада дійсно буде тим органом, яка буде долучитися і буде активно брати участь в управлінні містом. Це важливо для розвитку громадянського суспільства. Це моє переконання, тому ми будемо над цим працювати.
Стосовно аудиту підприємств і відділів міськвиконкому. Тобто, переговоривши з аудиторськими компаніями, вони мені рекомендували, я погодився з цим абсолютно. Тобто з 15 числа ми почнемо аудит відділів міськвиконкому, а комунальні підприємства після 1 числа. Чому? Тому що дати можливість комунальним підприємствам завершити рік. І тоді це логічно, це нормально, просто вже здійснити по результатам. Тому от такий план по аудиторським перевіркам і, відповідно, по результатам аудиторських перевірок, дані яких я виставлю, скажімо, для громади, ми будемо тоді приймати рішення з кадрових питань. Так само на засадах прозорості, конкурсних засадах і ось таким чином. Тому давайте, можливо, у вас є, але ми обмежимося там, ну, небагато запитань, тому що ще чекають, ми обов'язково маємо поговорити про стихійну торгівлю. Так, будь ласка.
Геннадій Анатолійович, у мене два запитання. В проєкті рішення сказано лише про двох заступників прізвища. Чи ви можете назвати інших двох заступників прізвища? І про аудит. Чи можете назвати компанії, які погодилися займатися аудитом? Чи це безкоштовно, як ви казали, на волонтерських засадах, чи все-таки за оплату?
Так, це, ну, давайте з другого почну. Про аудит. Ви розумієте, щоб робити це, скажімо, з бюджетних коштів, це дуже довга процедура, починаючи з виділення коштів і проведення тендеру. Ви того не дочекаєтесь. <laughs> Тому ми робимо це, ми вже знайшли компанії. Я би зараз, зрозумійте, зараз ведуть, я не хочу озвучувати от повністю, ну, ці компанії. Давайте ми вже досягнемо, підписуємо, в будь-якому випадку буде договір між міськрадою і цими компаніями, я вам оприлюдню обов'язково. Це буде не одна компанія, це перше. Друге, питання по заступникам я знімаю. Я знімаю чому? Справа в тому, що, зрозумійте, для того, щоб сформувати виконком, так, треба заступників. Тому що в виконком, як правило, входять міський голова і його заступники. Тому, з одного боку, мені треба було сформувати виконком, а з іншого боку, я обіцяв громаді, що заступники будуть всі на конкурсних засадах. Без виконкома міська рада, вона, ну, слабо дієздатна, назвемо так. Але, в принципі, ми вже підключивши, скажімо, є представники партій, плюс до того є представники громадських організацій, плюс до того є там від Союзу роботодавців, там Начальник міліції ми включили, ну, ви бачите всі посади. Тобто ми просто склад виконкому затвердимо більший з, скажімо, вільними місцями для заступників, а затвердимо цей склад виконкому, який вже сьогодні є, і ми зможемо працювати. А заступники будуть виконуючі обов'язки до моменту, до конкурсу. А далі, звичайно, я вже буду тоді просити раду затвердити їх як вже повноцінних заступників після того, хто, як кажеться, виграє на конкурсі. Знімається питання заступників на цій сесії обговорюватись не буде.
Верховна Рада ввела поіменне голосування депутатів місцевих рад, і результати поіменного голосування мають бути оприлюднені на веб-сайті. Чи буде у нас така традиція?
У нас це не традиція, це вже закон. Ми мусимо його виконувати. Звичайно, швидко, швидко. Ми будемо якомога швидше спробуємо впровадити. І вже є перші, ну такі, тобто, скажімо, стільці і парти депутатам замість оцих крісел вже такі є, для того, щоб можна потім встановити так, для того, щоб можна було потім встановити систему рада. Але от перша така зміна, це вже цю сесію я хочу проводити в режимі онлайн. От, скажімо, у нас було закуплене обладнання для трансляції роботи територіальної виборчої комісії. Зараз це обладнання ми вже встановимо в великій залі і будемо транслювати засідання міської ради в онлайн режимі. Тому всі, хто захоче подивитись впряму, ті, хто не зможе попасти в зал, <laughs> тому що він має певний об'єм, всі зможуть в онлайн режимі дивитись за роботою депутатів. Надалі ми хочемо так само зробити і роботу комісій обов'язково, так, обов'язково в онлайн режимі. Так. І, ну, тут такі. І, звичайно, тут нам трошки часу треба. От, персональне голосування обов'язково в Білоцерківській міській раді буде. Для того, щоб ми бачили, як наші обранці голосують за те чи інше питання.